Слава Південмашу, хлопці! Отак от вже виглядає зад нашого трактора. Реставрація, ну, ну майже закінчується. Тут залишається, ну, ну, ну кожен день кажеш трошки, а воно іще і ще. Ну, але, але все одно щось робиш. Кожен день якийсь етап ти робиш. І от сьогодні ми зробили, ми в принципі встигли і підгодувати, і от у нас якраз дощі пішли, нормально так ми, <laughs> от, чітко я би навіть сказав. І от вже ми поставили гідробак. Хтось сказав, що це газова установка. Ні, це гідробак. От, і розподільник вже. Е, закручувати я поки що не буду повністю. По-перше, треба оці отвори пробити. Причому я хочу пробити такі, щоб не дуже ж великі отвори були. І, можливо, під якийсь ущільнювач. Я купив з Лади Калини. Він класний, він офігенний. Але тепер я думаю, що він мені не підходить. От, і оце ж треба думати, як його краще зробити. Ну, я думаю, варіанти завжди є. Все лягло, все стало на свої місця, переробили оці кріплення, вони тут були, ну, коротше, інші були. От, все це не так важливо. Ну, замацали тут, ясно, треба хоч якось так ганчір'ям протерти. Тепер треба, в принципі, воно все є. Я маю на увазі оця труба. Ну, тут шланг у нас, але, ну, думаємо, ми так хочемо, знов таки, чи встигну е, зробити оцей флянець, трошки повернути, ну, чи інший, обрізати, приварити, і зробити металеву. Але це потрібен час, а часу, ну, майже нема, хоча, я кажу, і дощі йдуть, і холодно зараз, тобто, ну, сім градусів максимум у нас там, і шість, і п'ять от було в день. От. Але принаймні це вже схоже на трактор. Підняли ми циліндри сьогодні вручну, лом сюди, лом сюди, і вверх воно пішло. Подивилися, чи не, чи не дуже низько бак, чи може вище, все ідеально, вже все. Оце остаточний варіант. Все, оце так буде, і вже ніхто його чіпати не буде тут. Сподіваюсь, принаймні. От, розподільник також треба ще, ну, якось навести марафет.
Солярочкою промити, там даймером може трошки промити. Ну, і вирішити ці всі, всі питання під два циліндри. До речі, я задовбався цими двом-, двома циліндрами. Все ж треба підганяти і так далі, і так далі. Ну, все, вже все стоїть. От. Купив я дві оці тяги на навіску. Купив юмезовські, МТЗовські щось не, не пішло. Скажімо так, щось не хочеться МТЗовські, хай будуть рідні, я їх потім покажу. От, я їх вже профарбував, щоб в один, в один колір все було. Також по навісці ось я купив отакі штуки під юмезовську планку. Тобто, щоб тягати причеп, будемо ставити тут ту планку, трикутник викидаєш, у мене трикутник. От. Ці прикручуєш, і щоб не так рвало навіску, ну, хочу перейти на ці. Я ніколи не користувався їми, ну, принаймні, от тепер дві штуки ми купили. Так. В принципі, позаду я майже закінчив. Покажу тут. Да класно все, ну, які тут можуть бути, бути питання? От. Ну, м'ятинка тут я нічого не робив, ну а тут, хто відео дивився, ви бачили, тут все я рихтовку зробив, вирівняв, ну, ну майже ідеально все, ну, класний бачок. Оцю штуку не фарб... ну, точніше так, профарбував, так, знаєте, на, на отстань. Бо хочу знов таки, коли буде час, це буде, мабуть, вже в травні чи десь ще колись, відріжу цю штуку, бо вона, ну, не потрібна і виглядає, ну, якось зайвою тут. Ну і поки ми йдемо в кабіну, тут також пружинка нова, це на педаль щеплення, відкидує все. Мені цього вистачає. Хоча тут заводська пружина повинна бути отут, тут кріпитися до таке вушко, шайба з вушком. І до цього болта тут такий типу кронштейн. Ну, я зробив по-іншому, нема десь я... Було в мене то вушко, але вже нема його десь. Також просили мене показати, як воно знизу виглядає, оцей лючок, який я зробив. Бачите, повністю тут закрито. І можна подивитися, наскільки, не знаю, видно вам, не видно.
Отут от оцей шов, наскільки закрився отвір навколо колонки, коробки. О, видно, отак видно. Ну, бачите, повністю у мене тут майже ідеальне ущільнення. Ну, ну нема тут пилюки і не буде вже. Бачите як. По кабіні я вже наклеїв віброізол, укатав його, прикатав. Працювати будемо в такому стані, бо у мене немає ні часу і немає самої обшивки, тому будемо працювати отак от. З віброізолом, я думаю, гірше, чим було, вже ніколи не буде. От. Головне, що я вже його укатав. А це, до речі, також тут, ви знаєте, повзати на колінках, укатувати його, різати, це ще те задоволення. Так що не все так просто. Також я поставив отаке ущільнення. Мало у кого воно взагалі є на блокіровку. Бачите, да? Його рідне, все підійшло, все чітко. Бачите, як знизу виглядає. Ну, чітко, його рідне. Оригінал є оригінал. сімнадцять гривень ціна, я думаю, це <laughs> не так дорого. Шукав я його багато років. З цієї сторони ще покажу, бачите, нарешті я його знайшов. Чітко він туди став. Без проблем. Все, така затишна кабіна. Класно, вже хочеться тут щось робити, великі діла, але треба ще трошки почекати по дзеркалам. Треба ще, ну, ця мілочовка. Це вже потім, але скоро будемо вже, я сподіваюся, сіяти на ньому. Також була цікава історія з оцими тягами на навіску. Купив я тут на місці недалеко від себе тяги, сказали, зроблено в Дніпрі, все клас. І в чому фішка, в чому брак, оцей отвір, він тупо не підходить нікуди. Поміряв двадцять сім і п'ять. двадцять сім і п'ять. Рідне повинно бути двадцять вісім і п'ять. Напільником, ну це не варіант, вибачте, чотири отвори, я ж купив дві сразу, чотири отвори, ну що це, райбер, ти його не, не зажмеш. Повернули гроші. Виписав в Дніпрі, все клас, все підходить, на плуг, на дискову, на вал, на навіску, все підходить. Тобто, ну, по феншую. Вже я, бачите, профарбував в колір трактора, тому тут проблем вже не буде.